Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок своїх непевних звичаю не вчила?
Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій.
Дивлюся, вже сонце світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає.
Неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав.
Думи мої, думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв в степу, як пелену.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.